Факультет підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності є одним з кращих в структурі Донецького державного університету внутрішніх справ. Ми навчаємо висококваліфікованих поліцейських, які гідно несуть службу на благо українського народу. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року факультет відзначає тридцятиріччя з дня свого створення. І сьогодні ми приймаємо вітання.
Від себе особисто та усього колективу Донецького державного університету внутрішніх справ вітаємо факультет з тридцятиріччям заснування. Це вагома дата, адже за ці роки підрозділ об'єднав талановитих вчених та дослідників, сформував міцну навчально-методичну базу, багато зробив для підготовки фахівців, професіоналів в правоохоронній сфері. Перспективний розвиток забезпечується за рахунок щоденної, наполегливої, самовідданої праці згуртованого колективу факультету та креативності і цілеспрямованості його курсантів, яких об'єднує непохитне прагнення до успіху. Я впевнений, що традиції, які склалися на факультеті, збережуться на довгі роки, а випускники будуть прикладом професіоналізму і компетентності, творитимуть нову історію міцної країни.
Другий факультет для мене завжди є першим факультетом. На цьому факультеті я здобув свій перший диплом про вищу освіту. Тут я зустрів справжніх друзів, а мене зустріли мої справжні вчителі. Я переконаний, що саме на цьому факультеті загартовуються лідери правоохоронної системи України. Зі святом, рідний факультет!
Я пишаюся тим, що навчався саме на цьому факультеті. Дякую керівництву університету, науково-педагогічному та адміністративному складу за плідну освітянську діяльність. Протягом багатьох років широка практична інноваційна спрямованість, сучасні освітні технології, а також новаторські проекти, що реалізуються на факультеті, дозволяють готувати фахівців нової генерації, правоохоронців, відданих справі служіння народові України.
З нагоди вашого свята прийміть найщиріші вітання та побажання творчої наснаги та успіхів. Нехай ваш досвід і професіоналізм, величезний творчий та інтелектуальний потенціал у справі підготовки фахівців та виховання молоді і надалі служитимуть зміцненню нашої держави.
Бажаю курсантам факультету невпинно розвивати і підвищувати свій рівень знань, працювати над собою, бути сучасними, креативними, знаючими фахівцями своєї справи та з гордістю нести звання працівника поліції.
Від щирого серця вітаю усіх причетних з тридцятиріччям створення факультету. Нам завжди було чим пишатися. Серед випускників перші доктори наук інституту, кращі спортсмени, професіонали, які сьогодні захищають батьківщину та забезпечують правопорядок у найгарячіших місцях країни. Бажаю всім миру і благополуччя, професійного розвитку в мирній країні.
Нехай факультет номер два процвітає здобутками свого колективу та вихованців на довгі щасливі роки.